І так, звіряємося. Нам можна будувати до тридцяти будівель. А глава требує п'ятнадцять. Зараз я планую бігти до тої печери, що я вам літом показував, і там будувати склад.
В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір, а на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір.
Перш ніж туди бігти, треба набрати десь до сотні соломи, бо там соломи нема.
Опа, обгуляють всі, йолки-палки, бо мені за каналу повезло, виграв мільйон в лото. Реально це не сон, я виграв мільйон, від радості кричу, пищу, ура! Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон, ой, супер-пупер, я тепер мільйонер. Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон, ой, супер-пупер, я тепер мільйонер. Я собі за мільйона куплю модний телефон і пошлю всім смс. Я купляю Мерседес, реально це не сон, я виграв мільйон, від радості кричу, пищу, ура! Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон, ой, супер-пупер, я тепер мільйонер. Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон, ой, супер-пупер, я тепер мільйонер.
Обалдеть. В нього немає зілля трезвості.
Гупає в грудях.
Ну мені подобається, коли склад трохи в стороні, щоб не затуляв вхід в печеру. Щоб я бачив, чи день, чи ніч на дворі, бо в печері буде ніч постійно.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчина, чия ти? Ой, дівчина, чия ти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти? Не питайся, чия я, не питайся, чия я, не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я. Не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду.
Так. Склад готов. Потім я ще зрубав березу, отримав дві колоди, зібрав чотири камені, майструю кірку.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала. Вечороньки не до
Отак я буду працювати, доки не виберу всю шахту. І так, шахту я вибрав, залишив останній шматочок руди, щоб вам показати, яка це шахта, печера, яка глибина.
Господь чоловіка створив із землі, а з поту і крові клепав шахтарів. Шкіра, м'язи, кості – то тіло моє, а розуму не треба, якщо сила є. Шістнадцять тонн гриби і довби, все глибше під землю, все більше борги. Святий Петро не кличе, не буду я в раю, вугіллям завалило в шахті душу мою. Я...
Що ми назбирали в цій печері? Дивимося. Камінь двісті сімдесят два, мідна руда сто одинадцять, олов'яна руда сімдесят два і сіль тридцять дев'ять. Сіль зараз по дорозі продамо.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, свої наспівує пісні. Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені. І марно не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні.
Бо знаєш ти сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь. І знову жовтий лист від осені сюрприз дарує усміх золотий. Кажу слова не ті, гублюсь на самоті, лиш на прощання погляд твій. І марно не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. Бо знаєш ти сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь. Золотава осінь розпустила коси.
Сіль нам буде треба тільки коли мисливський будиночок буде другого рівня або рибальська хатина буде другого рівня. Тоді вони там зможуть робити засолене м'ясо. Поки вони першого рівня, сіль нам не треба. Зараз плавимо ту руду, що здобули. Но бронзу не плавимо. Це кузня першого рівня. Працювати в ній можна тільки з міддю.
Я музику писав, пісні усім співав, у клубі виступав, та зіркою не став. А потім в інститут культури поступив. Тебе я там зустрів, від тебе шаленів. Ти кандидат наук, на кафедрі доцент. У тебе класний лук, тепер я твій студент. Як мимо ти пройшла, забили серце в такт. Відразу в голові пробіг весь нотний ряд. До ре мі фа соль ля сі до, після або до кави будуть в нас забави, з гримом чи без гриму, мила дай інтиму, на машині папа, бо ти моя мілфа, бо ти моя мілфа, бо ти моя мілфа, бо ти моя мілфа, а я твій.
Зараз хочу побудувати швейну хатинку, щоб можна було пошити собі зимовий одяг. Швейна хатинка готова.
Да, насколько можно?
Ты ее набирала? Два часа! Два!
Бесит эта безответственность. Как так можно?
Может, и так. Два пятнадцать прошло.
Господи, куда послать этого человека?
Носик припудрила? Если ее через полчаса не будет, уйду тогда я. В общем, мы будем решать этот вопрос по-другому, потому что, видимо, человек не понимает. Может, Александру Ивановичу позвоним?
Да, да ну ладно! Какие люди!
А что так рано, а? Что такое? Два с половиной часа прошло.
Ну и что?
Ты где лазила?
Да я чулки ваши стирала. Быстро встали и пошли.
Крапля остання, це не кохання, що і Інтернет дає. Танці у клубі, досить в Ютубі, щастя шука своє. Від нетерпіння ми стрибаємо аж, а наша Галя робить макіяж. Не поспішає, як завжди вона, бо наша Галя дуже балована.
А это что такое? Чей туфель?
А наша Галя дуже балована, балована, балована. Вона не палить і не п'є вина, не п'є вина, не п'є вина. У клубі музика без нас луна.
Хата, де жила дружина, звільнилась. Завтра ми її перебудуємо на вже нормальну постійну. Вже не з гімна палок, а кам'яну добру. Зараз робимо сокир. І після того, як переробимо цю хату, побудуємо ще свинарник. І побіжимо в ролницю. Там наймемо ще двох працівників. Там же є травник, подивимося, чи в нього є це зелье тверезості. Там же продають і свиней. А грошей в мене нема. Щось придумаю. З ролниці по цій дорожці на південь побіжимо до Лесніка, Лесніца. Для чого? По, по цій дорожці будуть, мають бути ще пару розбитих повозок, серед яких, можливо, буде валятися бронзові і залізні серпи. Якщо ми не встигнемо кузницю розвинути до другого рівня, до весни, це для нас буде проблема уборкою урожаю.